Всім привіт, з вами Брендо, і це новорічне привітання. Всіх вітаю з Новим роком. На цьому можна було б закінчити, але я вирішив вам проспойлерити трішки наступний відос. Так. Це у нас буде команда клон. А, ні, наступний відос буде про чат. Так, який активується на кнопку Т та слеш. Деякі не знають, але треба пояснити. Так от, що у нас буде? Буде прикольно. Дивіться. Оп. І назад. Мап ще не готова, там не вся фігня зроблена, тому пізніше вам поясню все. Чи спочатку команду fill. Ну добре, коротше, всіх вітаю з Новим роком. Це, мабуть, останній відос в цьому році. Якщо я не домонтую прямо сьогодні той відос, який я роблю зараз. Ну, в принципі, так. Зазвичай ще кажуть, що хотілося б в новому році, але. Ні, я думаю, можна сказати, що, типу, я планую трішки більше монтажа додавати, якихось живих подій у ці відоси. Може, буду навіть якось робити відоси не по командам. <clears throat> Хз. І сподіваюсь, в наступному році все буде краще. І я здам його на курсову. Ну добре, всім бувайте. Щасливого Різдва, я не знаю. З Новим роком. Так.